Вітаю вас, малята! Сьогодні у нас незвичайна гостя. Відгадайте загадку і дізнаєтеся, хто вона. З квітки на квітку порхає, солодкий нектар збирає, у вулик його принесе, у соти мед покладе. Гляньте, хто це на квітці? Це бджола.
Привіт, хлопчики і дівчатка! Не бійтеся, я не вжалю, а розповім про нас, бджіл, багато цікавого. Хочете? Слухайте. Бджоли – смугасті комахи. Ми маємо шість ніг і чотири крила, два великих спереду і два маленьких позаду. Ми рухаємо крильцями швидше, ніж птахи, і можемо зупинитися у польоті. На голові у нас дві антени, які ми використовуємо, щоб нюхати. Маємо два великих ока і довгий хоботок. Ми збираємо пилок з квітів і відносимо його у вулик, де перетворюємо на мед. Такий корисний для вашого здоров'я.
Діти, сьогодні ми з вами намалюємо ось таку бджілку. Простим олівцем починаємо малювати бджілку. Спочатку малюємо голову, вона круглої форми, потім животик, як овал. Позаду у бджілки такий маленький хвостик, два ока великих і антенки. Далі намалюємо крильця. Малюємо ротик і лапки. Далі малюємо смужки по усьому тулубу. А тепер квіточку. Тепер фарбою розмальовуємо наш малюнок.
Спочатку обводимо контур нашої бджілки. Ось так. А потім замальовуємо. Крильця я зроблю блакитного кольору. Теж обводимо по контуру і замальовуємо всю площинку. Ось так. Працюємо охайно. Чорною фарбою малюємо смужки. Далі малюємо квіточку. Серединка жовтенька, а пелюсточки можете малювати яким хочете кольором, на свій вибір. Ось так. Намалюємо ще травичку. Вона зелененька, молоденька навесні. Ось така у мене вийшла бджола. Діти, я пропоную вам намалювати бджілку. Я чекаю з нетерпінням на ваші роботи. Я впевнена, вони будуть найкращі.